Зимові перекуси не повинні шкодити вашому цукру. Ось як їсти смачно та безпечно.
Уникнути стрибків цукру під час зимових перекусів. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Мене звати Олександр, і сьогодні ми обговорюємо цю дуже важливу, особливо зараз зимою, тему. Адже зима – час теплих напоїв, домашніх перекусів і частих посиденьок біля телевізора або за робочим столом. Для людей із діабетом або тих, хто стежить за рівнем цукру, зимові перекуси можуть стати справжньою проблемою. Проте насолоджуватися ними можна без шкоди для здоров'я, якщо знати прості правила. По-перше, обирайте безпечні перекуси. Горіхи, сир, овочі з хумусом або йогурт без цукру ситно і не провокують стрибків глікемії. Фрукти краще обмежити до яблук, груш чи ягід і обов'язково поєднувати їх із білком або корисними жирами, щоб знизити швидкість засвоєння цукру. По-друге, зверніть увагу на напої. Трав'яний чай, какао без цукру або з підсолоджувачем – чудова альтернатива солодким напоям і газованій воді. Пам'ятайте, що рідкі калорії також впливають на рівень глюкози, тож контролюйте не лише їжу, а й рідини. По-третє, дотримуйтесь порцій та часу перекусів. Краще робити 2-3 невеликих перекуси протягом дня, ніж один великий. Розклад харчування допомагає уникнути різких стрибків цукру і зменшує ризик переїдання. Контроль глікемії – обов'язкова частина. Перевірка рівня цукру після перекусів допоможе зрозуміти, які продукти підходять саме вам. На основі результатів можна скоригувати порції або вибір продуктів, щоб уникнути неприємних наслідків для здоров'я. Зимові перекуси можуть бути смачними та безпечними для цукру, якщо дотримуватися цих простих правил. Плануйте порції, обирайте корисні продукти і не забувайте про контроль глікемії. Так ви зможете насолоджуватися зимовими смаколиками без шкоди для здоров'я та самопочуття. І не забудьте підписатися на цей канал. Це теж дуже корисно. Дякую.